У Туреччині відбулася третя зустріч України та Росії, про що домовилися. По-перше, про нові обміни полоненими та загиблими. Зокрема, може йтися про обмін тисячі двохсот військових. Також росіяни готові передати ще три тисячі тіл загиблих українців. При цьому сторони домовилися про повернення утримуваних цивільних осіб. По-друге, Москва внесла ряд пропозицій: сформувати три робочі групи з політичних, гуманітарних, військових питань, які працюватимуть в онлайн-форматі, щоб заощадити гроші платників податків. Запровадити на лінії фронту практику коротких перемир'їв на добу-дві, щоб зібрати поранених і загиблих. Україна, у свою чергу, запропонувала оголосити безумовне припинення вогню по всій лінії фронту, а також до кінця літа організувати зустріч Путіна і Зеленського, але російська делегація фактично відповіла на це відмовою.